Цікаві факти про наші нерви. Найпотужніші нерви в нашому організмі проводять імпульс зі швидкістю 120 метрів на секунду. Це як швидкість боліда Формули 1. Найтовщий нерв нашого організму сідничний, його товщина 2 см. Це приблизно як палець вказівний дорослого чоловіка. Якщо зіставити всі наші нерви та розтягнути їх в одну лінію, вони будуть сягати довжини 70 кілометрів. Це приблизно як відстань від Києва до Білої Церкви. Найменші нерви нашого організму мають товщину всього декілька міліметрів, тим не менш вони складаються із десятка тисяч волокон. Нерви здатні до самовідновлення після травм. А ще наші нерви передають не тільки електричну інформацію, але і спілкуються за допомогою хімічних зв'язків. Ці місця називаються синапси.